З географічними координатами ви вже добре знайомі, адже ще в шостому класі ви визначали координати будь-якої точки на карті світу. Ви знаходили географічну широту і довготу з допомогою паралелей і меридіанів. Також ви добре пам'ятаєте, що екватор – це нульова паралель, яка ділить нашу земну кулю на північну і південну півкулі. А меридіани – це півкола, які йдуть від полюса до полюса. З допомогою меридіанів ми визначаємо географічну довготу. А сукупність усіх паралелей і меридіанів складають градусну сітку. На карті ми бачимо, скільки градусів складає той чи інший меридіан або ж паралель. Ну і бачите, на цій карті світу і паралелі, і меридіани проведені через двадцять градусів. А давайте розглянемо іншу карту, наприклад, фізичну карту України. Також є градусна сітка, але паралелі і меридіани проведені вже через два градуси. Адже це карта більшого масштабу, вона є більш детальнішою і на ній зображено більше географічних об'єктів. Якщо ви уважно розглянете карту і звернете увагу на рамку цієї карти, побачите, що тут чергуються світлі і темні смужки, кожна з яких дорівнює одному градусу. Вони для того, щоб нам легше було визначати географічні координати саме на цій карті. А як же визначати географічні координати на топографічній карті? Уважно розгляньте рамку топографічної карти. Її ще називають мінутною рамкою, тому що на ній показано мінути. Топографічні карти є великомасштабними. І цей фрагмент карти розміщений в межах одного градуса. Ну ви ж знаєте, що градус складається із шістдесяти мінут, а кожна мінута із шістдесяти секунд. І якщо уважно розглянути рамочку карти, ви побачите смужки світлі і темні, а на них ще такі крапочки, відстань між якими дорівнює десяти секундам. Тому й видно шість таких невеликих частинок, що в сумі становлять шістдесят секунд, тобто одну мінуту. Ось на цій карті ви бачите, тут показана географічна довгота, і вона складає вісімнадцять градусів три мінути. Відстань між краями карти складає чотири градуси, тобто чотири таких проміжки. І вже східний край топографічної карти становить вісімнадцять градусів сім мінут і двадцять секунд. І ця остання частинка є неповною, складає менше одної мінути, а саме двадцять секунд. Звертаю вашу увагу, що саме краї топографічного зображення є межами паралелей і меридіанів. А мінутна рамка допомагає з точністю до секунди визначити географічні координати. Так само на топографічній карті показана географічна широта.
На даній карті північна межа проходить на паралелі п'ятдесят чотири градуси сорок одна мінута і двадцять секунд, а південна п'ятдесят чотири градуси сорок мінут, тобто це на одну мінуту двадцять секунд менше. Тобто, якщо ви уважно розглянете рамку топографічної карти, ви побачите, що різниця між південною і північною межою становить одна мінута і двадцять секунд. І темна смужка є такою великою, що становить одну мінуту, а світла неповна, становить лише двадцять секунд. Ну що ж, спробуємо визначити географічні координати цієї точки. Я візьму лінійку для того, щоб легше було зорієнтуватися і провести паралель від рамки карти, від одного кінця карти до іншого. Нам потрібно орієнтуватися саме по оцих темних і світлих смужках, там, де вони закінчуються, і старатись не спутати межі з кілометровою сіткою, адже кілометрова сітка не дає нам інформацію про географічні координати. Лінію, по якій буде проходити географічна широта, я вже визначила, а зараз спробую провести лінію, по якій пройде географічна довгота. Тут будьте дуже уважні, щоб співпадала верхня і нижній кінець цієї лінії, яку ми проведемо, щоб однакова кількість проміжків між точками була, щоб більш чітко і вірно визначити координати. Отже, я визначаю координати вершини, на якій розташований витік річки Білочка, висота якого сто сорок сім метрів над рівнем моря. А по цій лінії буде проходити географічна широта ось цієї точки, і вона складатиме п'ятдесят чотири градуси сорок одну мінуту.
Ось тут п'ятдесят чотири градуси широти сорок мінут, одна мінута цей проміжок. І ось буде вже п'ятдесят чотири градуси сорок одна мінута.
Аналогічно визначаємо географічну довготу. Західна межа проходить по меридіану вісімнадцять градусів три мінути. Тобто нам потрібно пройти ще дві мінути на схід, щоб дістатись нашої точки.
Але навіть цього буде недостатньо, тому що ви бачите, що точка витоку знаходиться ще східніше, тобто десять секунд і ще приблизно п'ять секунд, так само, оскільки має одна частинка десять секунд, то половинка цієї частинки становитиме п'ять секунд. Тобто ми бачимо, що наша довгота становитиме вісімнадцять градусів п'ять мінут, оскільки було три, додати два буде п'ять мінут і п'ятнадцять секунд. Одна повна частинка і половинка наступна. Ось така буде наша географічна довгота.
Хочу ще раз наголосити на тому, що довготу і широту визначаємо саме за рамкою топографічної карти, а лінії всередині карти – це кілометрова, а не градусна сітка. Вона допомагає визначати довжину в метрах і кілометрах, а також прямокутні координати, але про це вже в наступному відео.